Фракція "Свобода".
Слава Україні! Олег Тягнибок, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Шановне товариство, війна з Москвою в Україні була споконвіків. Тому що чи це була царська Росія, чи це була сталінська Росія, чи ленінська, чи це була брежнєвська Росія, чи єльцинівська, чи теперішня путінська Росія, вони завжди Україну сприймали як сировинний придаток, і вони завжди намагалися українців використовувати як рабів і кріпаків. І завжди вони претендували на нашу територію. Тому постійно "Свобода" говорила, що для того, щоб зберегти мир в українській державі, нашу незалежність, територіальну цілісність, треба бути готовим до протистояння з Москвою. Нас не слухали. І сьогодні це протистояння набуло просто неймовірних обертів. І нині ми тут з парламентської трибуни говоримо до українського суспільства, що для нас зараз є найважніше – це зберегти життя людей, українців. Оце є найважніше. І ті голосування, які нам зараз залишилися тут в парламенті цього скликання, мають бути направлені саме на це, щоб зберегти життя кожного українця. Це жахливо, коли сьогодні вже пішла статистика, не окремі вбивства наших людей на нашій же ж території, а пішла статистика. А чому це сталося? Бо ми тут не ухвалили найважніших речей. Це є введення воєнного стану. І ми чекаємо від Президента і вимагаємо від ер ен бе о і Президента сюди подати подання. Тому що воєнний стан – це є найближчий шлях до миру. Ми не ухвалили закону про люстрацію, про очищення влади. І це є надважливо сьогодні, тому що купа генералів зараз в нас є, тих, які працюють до цього часу на Москву, тих, в яких родичі працюють на Москву і там сидять в Москві в відповідних відомствах і здають наших людей, і українців вбивають на нашій же ж території. Ми, на превеликий жаль, в цьому парламенті не ухвалили закон про пропорційну систему за відкритими списками виборів до парламенту. І це нам треба зробити ще зараз, у вересні місяці. Берімо приклад з Української повстанської армії, з армії нескорених, бо саме в тій армії цінувалося життя кожного вояка, кожного повстанця. І за кожну смерть відповідав командир. В нас в Україні сьогодні, на превеликий жаль, цього немає. І чотирнадцятого жовтня, коли ми з вами будемо святкувати День відновлення і створення Української повстанської армії, це має бути день нашої української перемоги. І чотирнадцятого жовтня за календарним планом ми маємо сюди прийти в парламент і проголосувати таке питання про визнання вояків ОУН УПА борцями за державну незалежність України. Тому що це є символи, які допоможуть сьогодні перемогти московського ворога, перемогти ненажерливого кривавого Путіна. Слава Україні!
Народний